У Миргороді близько 2000 внутрішньо переміщених осіб могли отримати допомогу у вигляді продуктів харчування. За розпорядженням Полтавської обласної військової адміністрації продовольчі набори було сформовано з метою підтримки окремих категорій населення – тих, хто постраждав через військову агресію Російської Федерації проти України. Гуманітарну допомогу розділили між внутрішньо переміщеними особами, які проживають на території громади, розповідає начальниця відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Вероніка Дорогань.
Сьогодні, 29 березня, в Миргородській громаді проходить видача частини регіонального резерву відповідно до наказу начальника Полтавської ОВА. З частини регіонального резерву сформовані відповідні набори, які складаються з молока згущеного та печива затяжного. Села громади також забезпечені відповідними наборами.
За солодкими наборами прийшли люди різного віку. Черга на подвір'ї Центру культури та дозвілля вишикувалася ще з 8 ранку. Після звіряння документів організовано і швидко людям видавали пакунки із благодійною допомогою. Отримавши по 3 банки згущеного молока і печиво затяжне, вони йшли додому задоволеними. До Миргородської громади із початку повномасштабної війни переїхали тисячі людей з окупованих територій України та міст і сіл, які щоденно зазнають обстрілів. Для людей, які залишилися без житла і роботи, будь-яка допомога є надважливою. Тож підтримкою внутрішньо переміщених осіб Миргородської громади постійно займається як міська, так і обласна гілки влади.